Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні з нами на зв'язку військовий аналітик, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман. Вітаю, пане Олексію.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо нашу розмову з ситуації на фронті, а саме, що зараз відбувається навколо Авдіївки та Куп'янська. Це ж є найгарячіші точки фронту.
Ну, там були бойові зіткнення сьогодні, як доповідав наш Генеральний штаб, їх було майже 30. Що там відбувається? Ну, росіяни намагаються з півночі та півдня оточити це місто для того, щоб взяти його під свій контроль. Вони використали дві штурмових вже хвилі. Зараз вони організують третю, вони підсилюють там сили та засоби, які в них є. Ну, тобто там відбувається те, що відбувалося. Після невеличкої перерви росіяни знову намагаються, ну, оточити це місто і вимусити наш гарнізон вийти безпосередньо з Авдіївки. Ідуть бої навколо Коксохіму. Це можна вважати як фортецю, бо цей завод будувався ще в ті часи, коли там треба було будувати дуже потужні стіни, в тому числі там півтораметрові стіни, тобто він потужний, там є підземні комунікації, якими ми чудово можемо користуватися, ми знаємо там, як вони побудовані і куди вони там ведуть, тобто переміщувати наші вогневі позиції непомітно для ворога і несподівано. Але враховуючи ту кількість сил та засобів, ті артилерійські навали, які вони роблять, атаки безпосередньо з літаків, цими керованими бомбами, плануючими надвисокої потужності, то там вести бойові дії вкрай важко. Але поки що ми там знаходимося. Чи є сенс нам продовжувати тримати там оборону, звісно, є, тому що, ну, завдання будь-якої армії під час війни – це нищити армію ворога. Там ми нищимо дуже велику кількість живої сили та техніки ворога. І вже знищено більше 10 тисяч, можна додати ще два рази по 10 тисяч, це ті, які були поранені, виведені з ладу. Тому поки він лізе в такі, ну, зрозуміли, не можна сказати, незрозуміли, зрозуміли чому. Оці м'ясні штурми, не шкодуючи своїх людей, ми будемо їх нищити. Тут все, начебто, все доволі, доволі прозоро.
От, до речі, щодо м'ясних штурмів та втрат, от якщо дивитися згідно зведення Генштабу, за добу це понад 1000 військовослужбовців російської армії було знищено, 20 ворожих танків, 36 бойових броньованих машин, 33 артилерійських системи, 3 реактивних системи залпового вогню і 2 засоби протиповітряної оборони. Це досить значні втрати, як для одної доби. Як їм вдається і для чого, скільки сил кидати в такі от втрати протягом доби? Про що говорить? Яка в них ситуація зараз відбувається?
Це політична вказівка була з Москви Тому що ну, 15-17 березня наступного року будуть відбуватися так звані вибори президента Російської Федерації. Путін ще не оголосив, що він йде на президентські вибори. Він чекає і він хоче це зробити. Ну, це, вочевидь, навіть на тлі якихось перемог на лінії фронту. Де перемагати, от вони обрали місто Авдіївку, щоб потім про це казати в їхніх пропагандистських каналах, що от, мов, відбувається все за планом, що СВО їхня ідея як треба, от звільнили чергове місто, ну і так далі. Ми розуміємо, що вони там будуть казати, але для цього треба це місто спробувати захопити. Я впевнений, що якщо їм навіть не вдасться цього зробити до того крайнього терміну, коли там є певний термін, не скажу точно, яка дата, коли пізніше якої вже не можна висувати себе в кандидатом в президенти в Російської Федерації згідно їхнього законодавства. Я думаю, в останній день Путін про це повідомить. І от якщо до цього дня вони не зможуть захопити Авдіївку, вони будуть розповідати, що все одно вони захопили, чи ще щось там вигадають, тому що, ну, це політична складова у цих наступальних дій, вона не несе за собою якогось великого або серйозного, скажімо так, військового сенсу. Про це каже Інститут дослідження війни американський, що навіть якщо доведеться відійти з Авдіївки, то суттєвого впливу на російсько-українську війну і навіть на Східний фронт, тобто від Куп'янська до Вугледара, це вплив, стратегічного впливу не буде. Да, це тактична невдача, це неприємно залишати власне міста, але, ну, це не буде катастрофа.
Не стратегічна поразка.
Стратегічна поразка, так.
А ви сказали за те, що політична складова. Але як це відображається на моральному стані окупантів? Адже скільки сил витрачають на один напрямок, вже скільки часу нічого не вдається і такі високі втрати?
Ну, я думаю, що вони про свої втрати не дуже знають, вони намагаються <clears throat> ці втрати приховувати. <clears throat> Моральний стан російських військ і так не дуже високий. Тут, ну, треба вигадати якусь мотивацію. Вони вигадували мотивацію, що треба помститися за наших хлопців та дівчат, що то вони захищаються, вони ж не наступають, вони, як з'ясували, захищають. І люди, яких потрапляють в полон, кажуть, що ви тут робите, ми тут захищаємося. Від кого на чужій території? Ну, там в голові там все дуже суттєво перекручено. Мотивація фінансова, вона так теж зарплатня, але вона час від часу затримується. Ну, зараз мотивація ще одна, нова мотивація, це про те, що взимку російська зброя завжди отримувала перевагу. Їм пригадують військовослужбовцям там війну з Наполеоном, війну з Гітлером, що взимку це все було добре, тому треба сміло йти, що тут вони зараз всім покажуть і так далі. Хоча, ну, це порівняння, ну, будь-яка притомна людина задалась би собі питанням, що Начебто німці та французи, особливо там Баварія, південна частина Німеччини, не кажучи про узбережжя, Азовське узбережжя, Середземного моря узбережжя на Франції, там теплі території, і люди, звісно, не були, ну, не готові, вони не адаптовані до таких холодних зим. Ми ж знаходимося на своїй території, ми чудово адаптовані до тої зими, яка в нас є. Ми краще адаптовані до власної зими, ніж будь-хто інший. Ну це ж очевидно. Але їм це таку побудувати вервечку в голові їм не вдається, і вони впевнені, що взимку їм все вдасться, тому вони лізуть. Ну і вже така мотивація-демотивація. Ми знаємо, що там використовуються і страти за невиконання таких наказів, і вони використовують загороджувальні отряди, які не дають людям можливості повернути і відступити, якщо навіть, вочевидь, оце зіткнення, контактний бій буде програно. Ну, от так.
До речі, декілька тижнів тому були новини про те, що на території самої Росії якась військова частина відмовилась їхати на війну, бо почули, що їх хотіли вести в Авдіївку, і ви сказали за страти. Тобто зараз, в принципі, хто відмовляється йти в штурм на цих напрямках, їх буквально страчають прямо на полі бою?
Ну, ви знаєте, відео такого немає, є тільки повідомлення, ну, тому підтвердити це от прямо, от, як саме це відбувається, ми не можемо, але інформація, яку ми перехоплює наша розвідка, до того ж у ворога навіть серед тих, я впевнений, бригади, які там десь знаходяться неподалік або безпосередньо на лінії зіткнення, є наші розвідники, які там працюють. Ну, це нормально під час війни. І до того ж інформація від полонених, які або здаються в полон, або ми їх полонимо, вони розповідають про це. А от підтвердження відео, ну хіба що одне відео було, як там Пригожин когось, його підлеглий кувалдою когось намагався вбити. Чи це було постановочне відео, чи справжнє, це невідомо, але це от нема поки що. Ну, є єдина, на жаль, шкода відео, це як страчували нашого військовополоненого. Може, є ще інше відео, але, ви знаєте, ну, я навмисно не шукав такого відео. Є, особливо не шукав відео, де, борони Боже, є. <clears throat> Кажуть, що є такі відео, де є, як страчають, ну, як вбивають наших військовополонених, але, ну, навіщо на це дивитися?
Ви згадали за те, що вони туди викидають дуже багато своїх сил, засобів, а от вони перевели економіку на військові рейки. А чи допоможе їм це поновлювати ці витрати?
Ще не перевели. Вони тільки намагаються це зробити. На сьогоднішній день їхня економіка може виробляти до, ну, не більше, ніж 1,5 мільйона снарядів, наприклад, не більше, ніж 20 на рік, 1,5 мільйона на рік, щоб, не борони Боже, не на місяць.
Танків вони можуть виробляти десь 20 на місяць, ще 50 вони можуть витягти.
То це, що на добу втратили, то вони лише за місяць можуть їх виробити.
Ні, ну вони витягають зі своїх так званих стратегічних ресурсів. Там було щонайменше 15, ну плюс-мінус 15 тисяч танків, старих дуже, які там стояли по 30, 40, 50 років просто неба. І ще рік тому Путін дав розпорядження побудувати <clears throat> певні майстерні, СТО, такі собі танкові СТО, де можна було з 2, 3, 5 танків зліпити один, який хоча б міг би їздити та стріляти. От половину цього ресурсу вони вже використали, але це давало їм можливість ці всі СТО робити десь, відновлювати десь 50 танків на місяць. Тобто, що вони могли постачати на фронт з тилу, це десь 70 танків на місяць. Ну, ми нищимо в 2-3 рази більше. Тому вони обережно відносяться до своєї важкої техніки, вони її економлять, вони не так активно пускають в бої, а от, ну, хіба що на Куп'янському напрямку там були танкові штурми, а от живої сили в них поки що вистачає, зараз десь 445 тисяч, всього десь 445 тисяч російських військовослужбовців на нашій війні. Ну, це велика кількість, тому навіть не залучаючи чогось з тилу, там ми вже знаємо, йде призов, от не залучаючи всіх людей, поки що їм живої сили вистачає. Навіть коли вони несуть втрати по тисячі людей в день, ну, все одно їм вистачає тих сил, що в них є, для того, щоб продовжувати такі м'ясні штурми і класти далі людей.
Ви згадали за Інститут вивчення війни раніше. Вони в одному своєму звіті вказували на просування ЗСУ на лівобережжі Херсонщини. От розкажіть, що там зараз відбувається?
Ну, про це просила наше військове політичне керівництво, ну, безпосередньо речниця Південного угрупування Наталія Гуменюк просила про це навіть не коментувати відкриті джерела, тому що це може допомогти ворогу зробити якісь там висновки і щось контр нашого наступу робити. Потім було офіційне повідомлення з керівництва нашої країни, з Офісу президента, де наголосили на тому, що ми маємо там плацдарм. Ну, це трошечки так оптимістично назвали це. Ну, по великому рахунку, це теж можна назвати плацдармом, але це не той плацдарм, з якого можна продовжити наступальні дії. Там декілька наших груп, це морська піхота, там декілька таких невеличких плацдармів, вони не стаціонарні, вони переміщуються, і там йдуть контактні бої і артилерійські дуелі. Наше завдання відтіснити ворога на, ну, хоча б на 20 кілометрів від берега. Зараз це вдалося від 3 до 8 кілометрів зробити. І вздовж річки зробити теж відстань приблизно 20 кілометрів. Тоді такий квадрат 20 на 20 – це буде місто, в якому можна створювати вже плацдарм. Чому саме 20 кілометрів? Це дальність пострілу російських гармат. Далі, ну, крупнокаліберних гармат.
Які ну, 152-го калібру, які можуть от з тої відстані, якщо їх відсунути на 20 кілометрів, вони не зможуть обстрілювати ні узбережжя, ні Херсон. Вже там залишиться тільки ракетна система, ну це зовсім інше, бо артилерію вони насипати можуть дуже багато. І от тоді можна будувати понтонні переправи і переправляти туди на цей плацдарм вже відносно велику кількість військ для подальшого наступу. Ті понтонні переправи, які ми можемо побудувати, це в тому числі та інженерна техніка, яку нам передають наші партнери після Рамштайнів. На це просто ми так не дуже зосереджуємо свою увагу, але такої техніки вистачає, і понтонні переправи сучасні будуються не так, як хтось бачив фільми про Другу світову війну, будуються дуже швидко, за декілька, ну, годин, навіть хвилин, воно побудовано. По ній можна швидко перевести там декілька десятків одиниць важкої техніки, і знову можна швидко їх згорнути, щоб не дати ворогу пристрілятися, щоб він не зміг по цій понтонній переправі влучити. Хоча, якщо там буде 20 кілометрів до цієї переправи, то залишаться тільки ракети, а ракети ми в тому числі можемо перехоплювати. А балістична ракета, я не думаю, що вона, навіть «Іскандер», яку кажуть, що дуже високоточна, що вона зможе потрапити в цю понтонну переправу. Хоча навіть якщо і потрапить, то там вона дуже швидко ставиться нова секція і далі вона працює. Тому, що там на лівому березі, це підготовка до побудови того плацдарму, з якого ми зможемо рухатись далі вже до Армянська, до Джанкоя, тобто в бік Криму.
Давайте поговоримо наостанок про підсумки Рамштайну-17, який проходив 22 листопада. Там оголосили, що створюється нова коаліція наземних засобів ППО, куди увійшли 20 країн. Що це дасть Україні? Про що буде робота цієї коаліції?
Ну, тут бачите, тут ключове слово «наземні засоби ППО». Ми чомусь постійно казали до цього засоби ППО, засоби ППО, начебто чудово розуміючи, що засоби ППО – це зенітно-ракетні комплекси, які ми використовуємо, які нищать те, що летить до нас від ворога. Для наших партнерів це ж документ, який, ну, в тому числі буде дивитися ті військові з тих країн, які стали членами цієї коаліції, тут от треба сказати наземне. Бо в цих країнах, в країнах НАТО, <clears throat> засоби протиповітряної оборони – це переважно літаки. Вони тягнуть на собі десь 60-70% навантаження при повітряних атаках з боку ворога. Мається на увазі атака не стратегічними міжконтинентально-балістичними ракетами, а саме от по театру бойових дій, тобто от безпосередньо по містам і по лінії фронту, от там використовується авіація, яка перехоплює балістичні ракети, шахи, ну, безпілотні літальні апарати, навіть деякі балістичні ракети <clears throat> можуть не з малої та середньої дальності можуть перехоплювати літаками. А от наземний засоб протиповітряної оборони, тобто зенітно-ракетні комплекси, вони допомагають авіації нищити Засоби нападу ворога. У нас навпаки, у нас авіація не працює, у нас працюють тільки наземні засоби протиповітряної оборони, тому і була така фраза, що наземні. Що це дасть? Ну, це вже дає певні результати. Це не от є, хтось чомусь може подумати, що це тільки зараз на Рамштайні 17 створили таку коаліцію. Ні, до цього були розмови безпосередньо керівників нашої країни, ну, з керівниками країн наших партнерів. До цього було G7 в Токіо, де розглядалося питання допомоги нам, в тому числі особливо в розбудові засобів протиповітряної оборони. Тому це просто додатковий крок, а не щось новітнє, чого раніше не було. Нам постачають, от Німеччина на цьому Рамштайні, начебто вже незабаром ми побачимо ще один IRIS-T і ще один Петріот на наших теренах. Сполучені Штати в Ємена чи в Йорданії купили <clears throat> 60 гепардів, це зенітно-гарматні комплекси, які дуже малої дії, 3-4 кілометри, але вони дуже вправно борються з шахедами, з БПЛА і також можуть боротися з легкоброньованою технікою. Вони можуть стріляти по наземним цілям. Тому Рамштайн, ну, головне, це що допомога буде продовжуватись. Німеччина виділить 1 мільярд 400 мільйонів, це буде засіб протиповітряної оборони, це буде питання, пов'язане з кібербезпекою, тут же локомотивом виступає Естонія. Ну і дуже цікава заява Великої Британії з Нідерландами про те, що вони розглядають питання, як забезпечити нам допомогу на морі. А ми, мало хто знає, що після того, як була ще дуже давно знищена Велика Іспанська армада під час, ну, скажімо, середньовічних війн, то з тих пір на морі Британії ніхто не перемагав. Тобто вона жодного разу за останні 200 років на морі не програвала. Тому якщо Британія долучається до того, щоб допомогти нам <clears throat> в боротьбі з російським Чорноморським флотом, ну і Норвегія теж там вона не пасе задніх, то швидше за все це, ну, в ідеалі це було б якісь конвої, супровод цивільних суден, які перевозять збіжжя, ну, то що по нашій зерновій угоді. Якщо вони на це погодяться і будуть в нейтральних водах оберігати ці кораблі від російських атак, то, ну, от, я думаю, там російському флоту ловити нема чого. Він не може спорити з нашим москітним, як його називають, флотом, флотом дронів, а з британським флотом, ну, це навіть смішно.
Ви згадали за Британію. Нещодавно розвідка Британії повідомляла про те, що, як і наш ГУР, про те, що Росія вже десь майже 2 місяці не здійснювала атак за допомогою крилатих ракет, вони їх акумулюють.
То ми це саме бачимо.
Тут не треба, щоб розвідка.
Що-що?
Ми це саме бачимо, навіть без британської розвідки. Тут я розумію, що
Так, ну тобто вони їх акумулюють для ударів по нашій інфраструктурі, скоріш за все. Нещодавно президент Зеленський казав, що наша основна ціль після Рамштайну – це посилення якраз то ППО. На якому взагалі рівні зараз знаходиться ППО України? Чи здатні ми ефективно захистити якраз цю інфраструктуру під час зимового періоду?
ні, повністю захистити інфраструктуру ми не здатні, тому що для цього потребує ну, дуже велика кількість засобів протиповітряної оборони, такої кількості в нас немає. Але найбільш важливе, найбільш великі місця, ну, найбільш критичні об'єкти інфраструктури, ну, наприклад, атомна станція – це теж об'єкт інфраструктури. Ну, тобто він має бути захищений, бо з росіян станеться, вони можуть бахнути по атомній станції. Тобто потім розповідати, що це ми самі підірвали. Ну, тому такі об'єкти, гідроелектростанції, це стратегічний об'єкт, важливий інфраструктурний, важливий, він теж має бути захищений. Один вони підірвали, більше такої можливості давати не треба. В нас нема такої кількості, щоб захистити всі, навіть розподільчі щити, які там є десь в якомусь районі якогось міста, ну не здатні ми мати стільки і не треба. Швидше за все, мати таку кількість оборони, бо навіть дуже щільний ну, повітряний щит, залізний купол Ізраїля, і то при масованих атаках він не впорався зі 100% ракет, які атакують. Я кажу, що нам не треба дуже багато, не тому, що нам треба, просто це буде вже ну, масло масляне. Тобто тут треба просто правильно їх використовувати. Зенітно-ракетні комплекси, переважна більшість маневрені, вони мають переміщуватись і ну, це бій. Тут не можна щось поставити, воно працює само по собі. Це бій, має працювати розвідка, звідки плануються атаки, переміщати комплекси. Це тактичні дії, які мають відбуватися. Резюмуючи, що буде гірше, що буде краще, росіяни не змогли підсилити суттєво свої засоби нападу. <clears throat> Хіба що вони створили велику кількість шахедів, тому ми і кажемо про зенітно-гарматні комплекси, щоб боротися саме з шахедами, <clears throat> з безпілотними літальними апаратами. Ракет в них такої кількості, як було рік тому, немає. Ну, ми кажемо, що вони накопичили там 850 ракет, і це дуже багато. Так, це багато, але на початок повномасштабного вторгнення тільки балістичних іскандерів в них було 900, тільки одного класу ракет. Тому багато чи це мало, це можна тільки...
Тобто лише одної номенклатури було, так, як зараз всього.
Так, тільки одна номенклатура. Це в порівнянні. Тобто, ну, ті Х-155 було 500, ну, тобто зараз їх там менше сотні. Тому тут не можна казати, що вони щось таке Да, вони не стріляли <clears throat> майже 2 місяці Удари можуть бути потужними, вони можуть використовувати так само, як вони використовували рік тому, по 100 ракет запускати одночасно, підтримуючи цю атаку шахедами. Але в нас засоби протиповітряної оборони суттєво покращились. Вони набагато краще сьогодні, ніж були рік тому. Тому, звісно, щось може прорватися через нашу оборону. Але шкоду, яку вони можуть завдати в цьому році, вона буде менше, ніж шкода, яку вони завдали в році минулому. Тобто цю зиму нам буде простіше, дякуючи нашим партнерам і фаху наших зенітно-ракетних комплексів, шкоди вони зможуть завдати менше, ніж рік тому. Це головне.
Дякуємо, Олексію. Будемо сподіватися саме на цей результат. Слава ЗСУ, слава Україні!
Переможемо обов'язково, героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був військовий аналітик, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!